Люди, і по двадцять тисяч оце чорне золото не продавайте. Затрати ви несете більші. По тридцять тисяч несемо на гектар і врожайність одна тонна. А перекуп на вас заробляє п'ять тисяч на тонні, люди. Люди, ох і паніки нагнали. Кажуть, що сон... на соняшник ціна буде падати. вісімнадцять-двадцять тисяч дають. Люди, та звідки ж така ціна? В безналі соняшник двадцять п'ять тисяч. Відняти чотирнадцять відсотків, получається двадцять два. Люди, та звідки така ціна з такими врожаями? Маслобойки стоять пусті. В Миколаєві люди контрактуються вже по тридцять тисяч за тонну нашого рідненького соняшничка. Те, що вони вам цього не кажуть, це не означає, люди. Йдіть, договарюйтесь, і буде все добре. І продасте свій соняшник, і будете мати прибуток, і хватить і на насіння, на добриво, і на ен пе зе. Люди, і орієнтовна ціна на соняшник тридцять тисяч в безналі, двадцять шість за живі. І за двадцять тисяч оце чорне золото не віддавайте. Ви несете затрати більші, а трейдера на вас заробляють. Так що, люди, світові ціни на олію стабільні. Западна Україна ще косовицю не починала. Коли почне, тоді побалакаємо, люди. На сімнадцяте вересня двадцять п'ятого року на соняшник ціна повинна бути не нижче двадцяти двох тисяч. За живі, люди. По безналу, самі розумієте, плюс чотирнадцять відсотків. Так що, люди, шукайте гарну ціну, за безцінь соняшник не здавайте.